Мене, коли я увірував, в мене появилося дуже багато запитань в плані того, що от апостол Іоанн пише: «Хто неправдомовець, як не той, хто заперечує, що Ісус є Христос? Це антихрист, що відрікається Отця і Сина». І тут в 18 вірші є написано: тепер появилося багато антихристів. То є в першому посланні Іоанна в другому розділі. Ви знаєте, я маю взагалі такий характер, що я коли щось роблю, я люблю розуміти, що я роблю. І якщо, наприклад, я десь в щось якби входжу в якесь середовище, мені треба знати про це середовище, що воно собою представляє. І особливо, коли хтось веде ото середовище, чи то пастир, чи то єпископ, чи то будь-який служитель, мені зразу інтересно знати, що з себе людина представляє і як людина, і як християнин, і як служитель. І ось я взнаю, коли появився інтернет, у 2000 там, якийсь там рік, на початку 2000-х років, я дізнаюся про те, що церква, в якій я тоді був, то була церква християн віри євангельської, п'ятидесятників ще тоді, вони ще тоді так називалися, п'ятидесятниками. І я дізнаюся, що моя церква в 1996 році вступила в таку міжконфесійну асоціацію під назвою Всеукраїнська Рада церков і релігійних організацій. Тоді ще старшим над церквою був Микола Мельник, але ініціатором отого всього виступила держава в особі Анатолія Коваля, який був головою Державного комітету України у справах релігії. І ось вони засновують оце ВРЦіРО. Я так буду далі говорити про це. Це Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. Туди вступають різні організації різного характеру, в тому числі туди входять і баптисти, і п'ятидесятники. І зараз їх, звичайно, що їх кількість там набагато збільшилася, а тоді їх було всього-навсього 13. І серед співзасновників якраз виступало 13 їх було тоді, на той час, в 96-му році. І серед співзасновників якраз була державна українська така структура, яка називалася Державний комітет України у справах релігії.
І представляв ту організацію тоді Андрій Коваль, а церкву п'ятидесятників представляв Микола Мельник. І ось, коли вже Миколу Мельника усунули з його служіння, його усунув Михайло Паночко, бо десь там було питання до Мельника стосовно якихось там американських грошей, що вони десь там щось їхали, не доїхали, хтось там щось набудував і так далі, розумієте? І, ну, ви знаєте, що завжди, коли десь якісь відбуваються перевороти, то або зацікавлення є у владі, або зацікавлення є у грошах. І оскільки Миколу Мельника тоді усунули якраз на чолі з Михайлом Паночком, і на його місце став Михайло Паночко, вони так само продовжили оту лінію перебування в тій всеукраїнській якраз Раді церков і релігійних організацій. І ви знаєте, я задавав неодноразово питання: дивіться, у вас настільки протиречиві вчення, у вас настільки протиречиві уявлення взагалі про Господа, про спасіння. От я задавав запитання, яку спільність ви можете мати з тими вченнями, які заперечують, що Ісус є Христос. І я про то говорив, ви знаєте, і писав навіть листи в свій час. Ну, на мене так дивилися, я молодий був, знаєте, і на мене дивилися так, <laughs> може, посміялися, а може... Ну, ви розумієте, що на це ніхто уваги не звертав, але я тоді задавав запитання і задаю запитання. Люди, які говорять, що Ісус не є Христос, вони є антихристами. Так говорить апостол Іоанн. Це є написано в Євангелії, розумієте? І в мене виникає запитання, а що ви робите там, де є антихристи, які є поборниками того, що Ісус не є Христос? Вони так вчать, вони так переконані, вони так розуміють, ну та й вони могли би собі там десь розуміти і могли би так собі знати і вчити. Але питання, що роблять євангельські церкви в спільності ось з тими організаціями, які відверто зневажають нашого Господа Ісуса Христа, заперечуючи, що Він є Христос.
Розумієте? Тут ситуація така, що частиною отої організації ВРЦіРО є не просто служитель, а є церква, ціла церква. Тобто служитель, він всього-навсього представляє вас, дорогі брати і сестри, у тій організації. І ви є у спільності з релігіями, які мають вчення відверто антихристське, тобто проти Христа. І в мене є запитання, а чи вам геть байдуже, де ви знаходитеся? В мене є запитання, а чи вам геть байдуже, що у вас знаходяться якісь спільні речі от з тими людьми, які зневажають нашого Господа Ісуса Христа? От скажіть мені, мені здається, що церкві вже взагалі байдуже на все. Байдуже, як її назвуть, байдуже, куди її втягують, байдуже від імені її, що говорять і що представляють. Мені просто так бачиться, що церква, вона вже настільки стала пасивною до таких речей, до таких подій, що отим старшим служителям їм дали просто необмежений мандат робити, що вони захочуть, розумієте? І мало того, що вони роблять, що хочуть, вони ще і ніякого фінансового звіту не дають, бо тому що там теж все за закритими дверима, за закритими замками і так далі. І ви розумієте, що я в свій час, коли про це довідався, я сказав, що я не можу бути членом тої церкви, яка має будь-яку спільність з антихристами. Чи то безпосередньо вони хочуть, щоб церква входила в то, чи з посередництвом старшого пресвітера, там, мельника, чи паночка, чи козачка, там, без різниці хто. Я не хочу бути, розумієте? Чому? Тому що служитель, якщо не розуміє того, що сказав апостол Іоанн, то означає, що його помазання, воно не працює, розумієте? Оце помазання, яке всередині, бо тому що от пише Іоанн, ви ж маєте помазання від святого і знаєте все. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істину, а тому, що ви знаєте її, і що всяка неправда не від істини. І далі пише, хто неправдомовець, як не той, хто заперечує, що Ісус є Христос. Це антихрист, що відрікається Отця і Сина. І пише там далі в 27 вірші, а те помазання, яке ви одержали від Нього, від Господа, перебуває у вас, і ви не маєте потреби, щоб хтось навчав вас. Розумієте? В мене просто так склалося вже бачення моє, що я так розумію, що ті служителі, вони навіть не розуміють, що вони роблять, тому що помазання їх не вчить. І мені навіть так бачиться, що, можливо, вони це роблять навіть і свідомо, тому що я по-різному розсуждаю, ви розумієте, і я розумію, з якого боку не подивися, все одно люба спільність з антихристами, вона є проти Господа направлена. Люба спільність з антихристами, вона є направлена проти Господа, і вона є руйнівною для церкви, якщо такою діяльністю займається той, хто представляє церкву, тобто старший пресвітер чи старший єпископ, там звав, як звав, як там себе поназивали, президенти там чи хто, то вже не має значення, але діло в тому, що він представляє церкву. Якщо, наприклад, ти вже представляєш інтереси церкви, ти повинен думати не тільки за те, що робиш ти сам, але ти повинен думати, що ти представляєш церкву Христову. Ну ви уявіть собі, що хтось говорить, що Ісус не є Христос, Ісус не є Спаситель, Ісус, Він, і там і вони навіть говорять, деякі з тих релігій говорять, що це був обманщик, шарлатан і так далі. Ну, вас то взагалі не болить? От скажіть, ви християни, ви віруючі люди, ви називаєте себе дітьми Божими, вас взагалі не болить оце? Ну, ви розумієте, тоді яка ціна отій вашій вірі? Далі от прочитаємо, як говорить Іоанн. Отже, дітоньки, перебувайте в ньому, щоби коли він явиться, ми мали дерзання і не осоромились перед ним у час його пришестя. І це йде в одному контексті з тим, що я прочитав. Ви розумієте, що апостол Іоанн, він застережує християн, дітоньки. Він не пише навіть до служителів, він пише до всіх, до віруючих, каже, щоб ми не осоромилися, розумієте? Це не є просто так. Ви думаєте, що от, то ж не є, як на базарі зустрілися там двоє різних людей з різними релігіями, поговорили, посперечалися, Кожен залишився зі своїми інтересами, розійшлися кожен в свій бік і живуть собі так, як собі жили. То зовсім не так є. То є так, що інтереси церкви, вони в тій ситуації, вони є занедбані, інтереси церкви, вони є не враховані, і церкву навіть ніхто не питається, куди її втягують, що від імені церкви підписують там. Там же ж дуже багато є підписано документів, про які ви, християни, навіть не знаєте. Ви знаєте, я слідкував за тим ВРЦіРО, вже давним-давно вже слідкую, і тепер на їхньому сайті навіть немає отої інформації, хто є співзасновники, розумієте? Але та інформація є у Великій українській енциклопедії, і там знизу я залишу посилання на оту статтю, а решту інформації ви, якщо захочете, ви можете самі собі знайти. Не живіть за принципом «жираф большой, йому видней». Розумієте? Тому що люди, які зараз очолюють церкви, ви бачите самі, що вони як сліпі, вони навіть не бачать, що вони роблять. Вони навіть не розуміють, в що вони втягують церкву, але ще гірше, якщо вони розуміють і роблять це свідомо. Розумієте? Свідомо так, як зробив це і Іуда Іскаріот, який свідомо зрадив Ісуса Христа. І тому я закликаю віруючих людей, подивіться, що відбувається з вами, подивіться, що відбувається з вашими церквами. Ви думаєте, що ото духовне падіння, той занепад, який зараз відбувається в церкві, це є випадково? Ні, ні. Це тягнеться от якраз з тих моментів, ще з часів комунізму, коли вони співпрацювали, ті служителі там з різними тими спецслужбами. Пізніше, коли вже настала Україна, то тоді вже вони перекинулися от на це все, і їх контролюють тепер методом от тих різних міжконфесійних організацій. Вони там представляють інтереси цілих церков, цілих релігійних організацій. Ну, може, тим іншим, може, їм є байдуже, з ким там єднатися, не єднатися. Але ж ми читаємо, що сказав апостол Іоанн. Що для нас є важливіше? Для нас є важливіше якісь там політичні інтереси держави, чи для нас є інтересніше і важливіше то, що сказав для нас Господь Ісус Христос і Його апостоли?
Подумайте, подумайте. І запам'ятайте собі, що перебування вашої церкви в подібних організаціях, воно так само несе відпечаток відповідальності на кожному з вас. На кожному з вас. Ні, ні, ви не думайте, що от служитель, він щось зробив, буде відповідати. Ви будете відповідати, тому що ви ніяк не відреагували на те, що вашого Господа Ісуса Христа в такий спосіб зневажили, а ви просто-напросто промовчали. Промовчали. Розумієте? А ми мовчати не можемо. Нам потрібно приймати рішення. Або ми слідуємо тому вченню, або ми приймаємо від Господа те, що Господь сказав, розумієте? Ми не можемо мати контакту ніякого і об'єднання ніякого з тими, хто зневажає Господа нашого Ісуса Христа. І ми повинні пам'ятати, що з нас Господь спитає за оце все.